Друзі, всіх вітаю на каналі. Хочу прокоментувати щодо набрання сьогодні чинності нового закону про мобілізацію в Україні та запуску мобільного додатку «Резерв+. По-перше, хочу сказати, що оновлення даних в ТЦК стосується всіх чоловіків віком від 18 до 60 років, не тільки тих, які проживають в Україні, а й тих, хто проживає за кордоном. І неважливо, коли ці чоловіки виїхали. 2 роки тому, 5 років тому чи 20 років тому, чи були дітьми виїхали, зараз їм 18 років, неважливо. Всі чоловіки повинні оновити згідно цього нового закону свої дані. Я, наприклад, проживаю в Сполучених Штатах і начебто я теж повинен ці дані оновлювати. Але цей додаток «Резерв+ не працює за кордоном, в тому числі у Сполучених Штатах. Я намагався його відкрити, але ця програма не завантажується. Вже повідомили, що ця програма «Резерв+ є дирявою і взагалі побудована на базі шкільного щоденника. Просто технічно трошки змінили функціонал та інший дизайн. А яким чином буде проводити захист персональних даних? Я би особисто свої дані цій програмі не довіряв. Тим паче, що мова йде про військовий облік. Отже, це ціль номер один для хакерів ворога – взламати цю програму та отримати дані військовозобов'язаних з України. Для прикладу, я хочу розповісти, що нещодавно я встановив на телефон програму американського парку розваг, де відображається твій електронний квиток, по якому ти можеш сканувати та заходити в парк за допомогою мобільного телефону. Так ось, внаслідок дефекту цієї програми я отримав доступ до десятків, десятків інших користувачів, їхніх баркодів, їхніх адрес електронної пошти та повних імен. І технічно міг відвідувати парки під виглядом іншої особи, десятки інших людей. Так це американська програма. А тут якась програмка побудована на базі шкільного щоденника, і вони кажуть, завантажуйте всі свої дані в цю програму. Я не здивуюся, що найближчим часом хакери ворога взламають цю програму та отримують доступ до баз даних українських військовозобов'язаних, їх повних адрес, телефонів, електронних адрес, імен. Далі, навіщо взагалі оновлювати ці дані? Відповідно до постанови Кабінету міністрів України номер 560 від 16 травня 2024 року, резервісти та військовозобов'язані протягом 60 днів зобов'язані уточнити свої облікові дані, адресу місця проживання, номери засобів зв'язку, адреси електронної пошти та інші персональні дані. Повістка на виклик резервіста або військовозобов'язаного до ТЦК Буде надіслана після завершення 60 днів, відведених законодавством на уточнення своїх облікових даних, в тому числі адреси місця проживання. Що буде, якщо проігнорувати це оновлення даних? Постанова КМУ каже, у разі неуточнення протягом 60 днів резервістам або військовозобов'язаним свої адреси місця проживання, повістка надсилається на його адресу зареєстрованого, задекларованого місця проживання. Тобто, якщо ви проігнорували це оновлення даних в ТЦК, то повістка гіпотетично може бути вам надіслана на місце вашої реєстрації, тобто те, що у вас там вказано в паспорті, зареєстрований за адресою. Але чи пришлють вам таку повістку? У ТЦК дуже великі проблеми з обліком військовозобов'язаних та місцем їх проживання. Особливо, якщо у вас старий паперовий паспорт, ви нічого не оновлювали, там не робили всі ті ID-карточки і тому подібне, не давали державі свої дані. Вони можуть просто не знати про ваше існування або не мати вашої адреси. І гіпотетично, дуже великий шанс, що вони просто не пришлють вам повістку, тому що вони не знають взагалі про ваше існування або де ви проживаєте. А ось ті, хто побіг оновлювати дані, то вони гарантовано себе внесли в базу, повідомили про своє існування, про свої дані. І звісно, що через 60 днів вони отримують повістку на ВЛК, а потім на фронт. А що буде робити з тими, хто не повідомив? Єдина можливість виявити таку людину – це фізичний контакт, коли, наприклад, на вулиці вас будуть перевіряти документи і вони виявлять, що у вас ви там не зареєстровані, чи немає ваших даних і тому подібне. Але якщо ви не маєте фізичного контакту і у них немає інформації про ваше існування чи вашу адресу проживання, і ви не повідомляли в ТЦК свою адресу, то вони ніяк не зможуть прислати вам повістку. Логічно, що мобілізувати в першу чергу будуть тих, хто оновив свої дані, тому що їх легше виявити, вони самі пішли і все повідомили в ТЦК. А в останню чергу будуть шукати тих, хто нічого взагалі не повідомляв. Я буду моніторити ситуацію та повідомляти вас про поточні події. Пишіть свою думку в коментарях, як ви вважаєте, чи потрібно оновлювати свої дані ТЦК, чи потрібно зачекати та подивитись, що буде. Можливо, треба почекати, коли діти можновладців, самі можновладці зареєструються в цих резервах плюс і будуть мобілізовані. Можливо, за їх рахунок буде сформовано військо і не буде необхідності мобілізовувати робітника з села чи шиномонтажу, як я вчора робив сюжет. Тому що, напевно, що ті, хто знаходиться при владі, вони в першу чергу повинні йти служити на фронт. І особливо повинні йти служити їх діти. Я думаю, що в Україні достатньо посадовців і їх дітей, щоб сформувати многомільйонну армію з цих людей. Дякую за увагу.